Знайшли, скажімо так. Ми повідомили про це Івано-Франківськ, Полі... віддали дітей в притулок. Франківськ, на... Франківські поліцейські зранку приїхали. На жаль, батьки чомусь не приїхали цих дітей. Ми потім з'ясували, що якесь таке відношення було, напевне, до їх виховання, так що батькам не дуже було цікаво приїхати. Зранку поліцейські Франківська забрали їх. По результатах того, що відбувалося в Франківську, було з'ясовано про те, що в Івано-Франківську ці дівчата мали інтимні стосунки з арабами, скажімо так. Ці інтимні стосунки були неодноразові. Їхали в Полтаву знову ж таки до арабів. Приземлилися в, Пол... в Тернополі в арабів. Будь-яких насильницьких дій щодо цих дівчат не було. Е, дивлячись на те, що які інформації почали появлятися в засобах масової інформації, ми виїхали в Франківськ, здобули додаткову інформацію про те, де вони тут були, в кого вони були, що вони тут робили. Порушили кримінальне провадження в себе по статті сто п'ятдесят п'ята, частина перша, це статеві зносини з особами, які не досягли не, статевої зрілості. І зараз проводимо це розслідування.